Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, української блогерки. Якось мені зробили зауваження, що треба використовувати фемінітиви, а я все отак по накатаній вітаюся з вами. Ну, вітаю на каналі української блогерки. Мене звуть Яніна, знімаю своє відео зараз з Албанії, знаходжуся в місті Дуррес, і сьогодні ми проведемо з вами ще один день разом. Отож, приємного перегляду, тицяйте на вподобайку, пишіть приємний коментар. Погнали!
Трохи лайфхаків для соціофобів. Я з гумором зараз про це розповідаю, але доля правди в цьому теж є. Я не зовсім соціофоб, нормально я з людьми спілкуюся, але зараз в цій квартирі я проживаю, і я бачу, що в мене такі жалюзі, що пропускають погляди сусідів, нема штор плотних, тільки тюль. І <laughs> я це придумала собі отак завісити. Це не сушиться в мене простирадло, а я отак його повісила, воно сухе, <laughs> просто прикриваюся трошки, тому що ну, вдень нічого не видно, у мене отак балкон тут відкритий, але ввечері, якщо я там світло хочу ввімкнути, ну просто там, там акваріум, чи у мене акваріум починається, і я, я не настільки відверта, <laughs> то я отак повісила і прикриваюся.
Час летить неймовірно швидко і вже скоро добігатимуть мої два місяці в Дурресі в цій квартирі. До речі, так вам і не озвучила ціну на неї, зробила загадку в першому відео, коли робила огляд на квартиру при заселенні, запропонувала глядачам написати думки щодо вартості оренди таких апартаментів на день. І були різні версії, і я казала, що в серпні та в вересні ціна інша на проживання, так я домовлялася. І ось в серпні вартість цієї квартири була в день тридцять євро, тобто якщо порахувати всі дні місяця, вийде дев'ятсот. І окремо також сплачуються комунальні послуги. А в вересні ціна різко знижується, і вже ця квартира вартує двадцять євро в день, тобто шістсот євро в місяць. Це так я домовлялася. А загалом в Албанії можна зняти квартиру, якщо домовлятися на річну оренду довготривалу, то можна і за триста євро знайти просто чудову квартиру. І саме зараз я займаюся пошуками свого нового житла, бо через декілька тижнів мені звідси виселятися, і я бездомна, у мене нема ще Навіть варіантів ще нема. Єдине, що я знаю, що хочу їхати у Тірану, у столицю Албанії, і там проживати, і шукати вже ось таку квартиру надовго. Тому що це вигідніше, це буде дешевше за ціною, і якщо квартира непогана, то чому б там вже не осісти, тому що, я вам скажу, досить важко кожен місяць туди-сюди кудись переїжджати та мотатися, збирати всі речі. Я така людина, що я обживаюся на новому місці, мені треба купити всі засоби для миття, знати, що де, в якому куточку є в цьому житлі. Навіть якщо тут я живу місяць, я звикаю і мені завжди важко, чесно. Переїзд для мене це завжди дуже великий стрес, хоч я вже в такому режимі досить давно живу. Сьогодні мій день розпочався з того, що я зробила лист і надіслала його ріелторові, якого рекомендувала в спільноті українській. Подивимось, що з цього вийде. Я вже знаю райони Тірани, бо в Тірані два місяці проживала до цього. У мене було в Тірані дві квартири. Перша в районі Нового базару і друга в такому індустріальному, трошки віддаленому районі, приватному секторі. І кожна з цих квартир мала свої переваги і свої недоліки, але я зробила висновки щодо району, де я хочу жити. Мені дуже сподобався оцей Пазарі Ірі. Про Тірану на каналі є декілька відео, і можна побачити чудову інфраструктуру в цьому районі. Він наближений до центру, десять хвилин до центру пішки. І мені дуже подобався цей район. Друга квартира була віддаленіша від центру, десь півгодини, хвилин сорок пішки від центру. Я просто дуже часто пересувалася саме ногами. І для мене було іноді дуже незручно знаходитися настільки далеко від ринку, від центру. Мені там не дуже подобалося жити. Тому зараз ріелтору я написала і попросила підшукати мені щось в районі цьому. Подивимося, що з цього вийде. Трохи вже починаю нервуватися, тому що коли маєш все-таки певні плани, вже є окреслене майбутнє, хоч недалеке в плані там нового житла, то якось воно спокійніше. А коли ти на валізі сидиш і їдеш в нікуди, то це так собі. Де б я не зупинялася за своїм, хоч і тимчасовим житлом, я дбаю. Тут у мене клінінгу нема в цій квартирі, отож прибираю самостійно. Постійно мию підлогу, в квартирі нема пилососу, але тут така плитка і досить зручно саме мити підлогу. Я купила багато засобів для прибирання, тому що коли заселилася, просто нічого тут не було, навіть засобу для миття посуду.
А я вийшла в магазин і не втрачаю можливості підійти до водички. Все-таки це перевага життя біля моря. Подивитись захотілося, що тут, як тут і скільки людей. Людей небагато. Перша година дня.
Міський пляж Дурресу. Люди є. Вересень. Ще не всі поїхали. Цікаво, що тут є ось прямо на березі моря для дітей розваги, каруселі. І стоїть вказівник, що не грайте в м'яча. Але все одно тут діти грають в м'яча. Трошки релаксу. Все-таки гарно жити біля моря. Але якби воно було трошки, трошки, трошки інакше. Наша Галя балована. Ну що зробити? Але ж поки не перевіриш на власний досвід, то й не зрозумієш, як воно. Я дивилася до приїзду в Дуррес декілька відео про це місто і дивилася на ролик під назвою «Жахливі пляжі в Дурресі». І думала, ну що ж там жахливого, ну приїду, буду плавати, ну я ж не така вибаглива. Ага. А все одно, коли перевіряєш на власний досвід, <laughs> то цей досвід цінніший, я так скажу. Мені хотілося побачити Дуррес, тому що це місце, де багато українців проживає від початку повномасштабного вторгнення. І чому ж це місце, місто їх приваблює, тому мені хотілося перевірити, чи буде мені тут комфортно. Дуже багато пустих шезлонгів, і читала в групі, пишуть, що зараз уже коли сезон майже закінчився, то навіть оренду за ці шезлонги не стягують повноцінно, як було. А якщо шезлонги біля кафе знаходяться, як тут часто буває, то ти можеш замовити що-небудь на барі і, і купатися. Тобто дозволяють отак, щось замовляєш і лежати на шезлонгу. А я прийшла пообідати в один з, зі своїх улюблених закладів, називаю його Гусі. Це така, начебто, не дуже примітна їдальня, на перший погляд, так на вулиці вона знаходиться частково з терасою біля пляжу. Але тут смачно годують. Мені подобається така домашня кухня. Хочу легкий обід саме тут замовити. Що вони тут пропонують? Супи, салати, м'яско тут є в них на грилі, піца. А, і я тут також їла спагетті з креветочками маленькими, такими адріатичними, теж було смачно. Знаходиться навпроти Екстра, в який я ходжу, супермаркет. Ось тут я і сіла прямо на вулиці. Всередині жарко, там є місця.
Меню. Меню я вже тут знаю. Я буду замовляти кебаб п'ять штучок і салат. Тому що зараз важкого нічого такого не хочу. Також тут є домашнє вино. От думаю, чи брати, чи зупинитися на колі зеро. Пиво. Тут ти сіла біля <laughs> вивіски. Тут смачно, мені тут подобається. Замовила свої кебаби. Для вина рано, тому буду кола зіро. А на вечерю ми з вами будемо готувати креветки. Покажу вам, як чистити креветки. Ось і моє замовлення. Кебаби, вони подаються теж з овочами. Салат. Хліб мені принесли. Єдине, що ці оси заважають. Одна вже втопилася в моїй колі, треба було брати вино. А хлопець, що тут працює, вже мене впізнає і завжди каже смачного, коли приносить їжу. Пам'ятає, що я з України. Дуже приємний тут персонал. Ось такий рахунок. сім євро. Кебаб, п'ять штучок мені вистачає з головою, щоб наїстися. Там ще є в меню позиція десять штучок. Салат. Ну, тут дуже він дешевий грецький салат, але і сиру небагато, теж зважайте на це. Ну і кола, бачите, кола, кола ось так коштує. Сьогодні хочу показати вам один з моїх найулюбленіших десертів взагалі у світі. Я обожнюю пудінги. І останнім часом я обожнюю ось такі саморобні домашні напівфабрикатні пудинги. У них багато переваг. Він іде повністю без цукру. При приготуванні, зараз ми будемо з вами готувати, можна додати цукор, можна додати його менше, ніж зазначено, можна додати замінник цукру. Найбільше особисто мені подобається оця фірма, зовсім не на правах реклами. Я перепробувала різні місцеві виробники албанські, теж такі пудинги продають, де я ще їх пробувала. Ну, є різні фірми, але найкраще виходить саме оцей. Це перевірено, у цього пудинга буде найліпша консистенція, така більш густа, він не буде розпадатися на Розпадатися не буде. Застигає краще. За час приготування, я вже багато разів це робила, в мене є вивірені свої схеми. Я додаю одну чашку молока в ронделик. Ну, в чашці скільки? двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. На упаковці пише, що треба на п'ятсот мілілітрів молока готувати цей пудинг. Я готую отак. Одну чашку виливаю одразу. Потім наливаю ще половинку, теж все на око, і все це швидко робиться. Половинку. Вмикаю вогонь. В цю ж чашку висипаю зміст пакетику з пудингом, додаю ванільний цукор за бажанням. І у моєму випадку додаю трошки коричневого цукру. Тобто цей пудинг можна робити не надто солодким. У мене тут буквально одна столова ложка, мені цього достатньо. І це буде на декілька порцій пудингу така кількість цукру у мене. Заливаю цей зміст другою половиною чашки молока. Тобто ви зрозуміли, мій розрахунок такий, що я беру дві чашки молока, просто півтори виливаю одразу і в половинці чашки розмішую зміст пакетику. Зараз все це розмішаю. Усе це чудово розмішується, нема тут ніяких грудочок. Молоко тим часом підігрівається. Тим часом беру трошки лісових горішків, в мене є. І це у нас буде для прикрас. Я їх отак подрібнюю, через пакет це зручно. Тим часом майже прогавила момент з молоком, щось воно дуже швидко вскипіло. Сюди цю суміш я виливаю, починаю мішати. Він закипить і буде дуже швидко загущуватися. І от він має прокипіти і загуститися буквально за декілька хвилин. Не відходимо, мішаємо, так, мішаємо, мішаємо. Все це дуже швидко відбувається. Коли ложка починає вже так грузнути в масі, це означає, що все можна вимикати і розливати в формочках. Написано на упаковці, що на чотири йде порції, ну для мене це не показник, то що там написано, тому що я розливаю в свої стаканчики, я не знаю, що виробник вважає за порцію, у мене завжди виходить дві з половиною порції мої, два з половиною стаканчики. Але ви можете хоч отак залишити ложку його потім їсти, кому як подобається.
Ось і на цей раз у мене вийшло рівно <laughs> два з половиною стаканчики. Прикрасила горішками, мені так смакує добре. І це можна їсти після охолодження. Трошки в мене гарячий пудинг отак остигає без холодильнику, потім ставлю в холодильник і можу їсти, наприклад, на наступний день або вже через пару годин. Також лайфхак для господинь. Отакі пакетовані пудинги можна використовувати для приготування десертів, тортів, додавати їх у крем чи замінювати таким пудингом крем. Тут фантазія не обмежується. Ну і як я собі думаю, можна використовувати не тільки коров'яче молоко для приготування, а брати, наприклад, рослинне. Теж завариться, бо а чому ні? І також, як я вже вище казала, не використовувати цукор, а різні замінники, тобто варіювати, і ви самі створюєте десерт під себе. Ну а тепер час мені займатися вечерею, я буду готувати креветки. Ну, я таке люблю. Напевно, це моя найулюбленіша взагалі страва у світі. І креветки можу їсти хоч кожен день. Погано не обрала, звісно. І вмію, звісно ж, їх чистити, бо щоб приготувати, треба почистити. Багато хто готує креветки прямо в панцирі, проте я чищу їх.
На півкіло мені поклали сьогодні шістнадцять креветок, є в мене така звичка їх рахувати чомусь. І одразу я перше, що роблю, то відриваю голову. Потім беру ніж маленький і від голови відірваної ось так ножем роблю розріз до хвоста. Потім знімаю оцей панцир. Він легко знімається, коли отак прорізати. Хвостика лагідно витягаю, навіть цілий залишається. І отут у нас отака, отака тема, яка теж ось так цим же ножиком чиститься. Оце сміттячко головне винести в той же вечір викинути, бо якщо залишиться до ранку, ой, буде що, буде недобре. Перед тим, як чистити креветки, я, звісно, вже помила.
Шкварчить у мене олія оливкова на сковорідці з часничком і буду обсмажувати креветки. Вони мені цього разу пофарбували в червоне ручку ножа, і він не відмивається. Я мільйон разів вже їх чистила, і такого не було. Сьогодні вирішила зняти це на відео, і отак сталося. Креветки готуються дуже-дуже швидко. По дві хвилини обсмажую з кожного боку і все, і можна діставати. Вечеря готова. Помідорчики, свіжий хліб з пекарні, масло там десь під креветками. Я буду їсти, бо хлин... слиною захлинаюся. А ми з вами побачимося у нових відео. І бажаю всім гарного настрою. Слава Україні!